Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Князь Лаборець, хто він такий та яке відношення він має до історії Ужгорода. Давайте спробуємо розібратись. Дивіться далі це відео, буде цікаво. Одразу повинен сказати, що існування Лаборця не підтверджене археологічно чи історично. Отже, згідно з хронікою аноніма нотаріуса «Діяння Угрів», Ужгородом в IX столітті правив князь білих хорватів Лаборець. Білі хорвати – це народ, який колись проживав переважно на території сучасного Закарпаття. 895 року угорські племена під керівництвом сакрального вождя Алмоша та його сина Арпада перейшли Карпати неподалік сучасного Верецького перевалу. Вони штурмували замок протягом декількох днів, але завдяки численнішому війську все-таки змогли захопити його. Також мушу зауважити, деякі історики вважають, що замок колись знаходився на території сучасного мікрорайону Горяни. Підтверджують вони це дуже численними знахідками людських кісток. Кажуть, що це залишки воїнів, які боролися під стінами замку. Сам Лаборець пробував втекти до тепер словацької фортеці Землін. Але він був наздігнаний приблизно тут і вбитий над річкою Свіржавою. Тепер цю річку назвали на його честь, і вона зветься Лаборець. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, оскільки я впевнений на 84,1%, що саме ти не підписаний. Всім до нових зустрічей!